Програма по навчанню. Це е, в даній програмі взята основа найкращих практик досвіду світових армій, відповідно, і цей курс трошки перероблений безпосередньо для цивільних. Перший, хто почав використовувати стандарти невідкладної допомоги з тактичної медицини, це наші елітні підрозділи ще в дві тисячі чотирнадцятому році Азов, Дніпро, теж чули, Айдар. Да? Це ті підрозділи, які безпосередньо приймали участь в самих запеклих боях цієї війни ще з дві тисячі чотирнадцятого року. В них були мінімальні втрати загиблими. Завдяки тому, що вони почали першими використовувати знання з тактичної медицини. дев'яносто відсотків взагалі загиблих, це трошки про статистику поговоримо, дев'яносто відсотків загиблих – це ті поранені, да, які навіть іще не встигають потрапити до медичного закладу, їх просто не довозять. Це дев'яносто відсотків із ста. Таких поранених навіть не встигають оглянути лікарі, тобто кваліфіковані спеціалісти. вісімдесят відсотків загиблих – це ті загиблі, які помирають в перші тридцять хвилин. І може скластися в житті така ситуація, що ось ці якраз тридцять перших хвилин, коли поряд е, поранена людина, яка з вами опиниться, буде помирати, і з нею будете тільки ви, більше нікого не буде. Зазвичай у військових так і виходить. В першу чергу знаходиться поряд побратим. В більшості випадків він один, максимум два. Чому вони так розділяються? Тому що кожна зона обмежується певними діями по наданню допомоги. Наприклад, якщо в червоній зоні ви перебуваєте, це зона безпосередньо вогневого враження, да, то ми тільки надаємо допомогу з зупинки критичних кровотеч. В жовтій зоні надається основна, основна, е, основний об'єм медичної допомоги, а вже в зеленій зоні це умовно безпечна зона, де працюють лікарі, проводиться евакуація вже до медичних закладів. Є певні стандарти, можливо, ви чули алгоритми, такі як алгоритм сі ей бі сі, можливо, чули. Ну і я думаю, марч, марч ви чули всі. Ну, більшість з вас, я думаю, що ви чули. Давайте більш детальніше підемо далі і розглянемо наші безпосередні дії в червоній зоні. Червона зона – це зона безпосередньо вогневого враження. Якщо це вуличні бої, наприклад, да, це може бути стрілкове використання стрілецької Зброї, да, може бути обстріл. Це безпосередньо вогневе враження. Відповідно, коли ви потрапили в червону зону, в першу чергу, що ви маєте зробити? Це зменшити свій розмір. Присісти, а краще лягти. І чим найшвидше прямувати до найближчого укриття. Чим може бути, е, слугувати укриття? Укриття може слугувати будь-яка архітектурна споруда, це може бути паркан, бетонний, високий паркан, кріпкий, кам'яний фундамент, наприклад, е, якась горб, виїмка, якщо це знаходиться десь в такій природній місцевості, е, підвал, ну, будь-яке архітектурне спорудження. Але ні в якому випадку не можна ховатися під будинками, тому що від вибуху може посипатися скло і, відповідно, ви отримаєте ще додаткове поранення. В червоній зоні з наданню невідкладної допомоги ми робимо тільки зупинку критичної кровотечі. Якщо нам треба залишити пораненого, да, щоб покликати на допомогу, ми його перевертаємо наступним чином. Ця рука, яка знаходиться ближче до вас, але це робиться тільки в тому випадку, якщо він без свідомості. Да? Ми цю руку закидаємо сюди, дану руку ми гарненько кладемо йому під щічку. Всі бачите? Кому не видно, можете підійти ближче, піднятися. Да. Таким чином ми підклали ручку йому під шийку, беремо, розслабились, за штани, підняли ногу і, нажавши на ногу, таким чином перевернули. Нога використовується як рычаг, і це дуже легко робиться. Оця, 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 оця. Отак. Підняли вверх. Так. Ну, щоб було зручно, пам'ятаємо, щоб було зручно, що ми робимо з другою рукою?
Другу руку.
Підкладаємо під шийку, так. Піднімаємо ногу за штанину. Третій крок. Бачите? Ну, в більшості випадків так і є. Дуже легко це робиться, і в даному випадку бачите, що тендітна дівчинка перевернула такого дядька. Кладіться собі. Так. А це може співати. Не стісняйтесь, підходьте. Добре. Все, молодці. Молодці, я бачу, що хочете. Безпосередньо має бути турнікет, в першу чергу.
Тактичної аптечки для зупинки критичних кровотечі з кінцівок. Бинт для тампонади. Він виглядає наступним чином, він складений таким от квадратиком і він складений зигзагом, не скручений. Це для зручності його використання. Ножиці травматичні для розрізання, зрізання верхнього одягу для більш детального огляду пораненого. Оклюзивна наліпка, вона йде подвійна. Це використовується при пораненні в грудну клітину, на вхідний, вихідний отвір, якщо він є вихідний, може бути тільки вхідний отвір. Потім ізраїльський бандаж, маркер обов'язково має бути для того, щоб ми могли записати час накладання. Можемо використати турнікет, який у нас знаходиться безпосередньо в аптечці. Ну, не знаю. Да. Зазвичай турнікет, він е, продається запакований, тому ми його обов'язково розпечатали і склали правильним шляхом. Правильним шляхом він складається так. Ми його візуально ділимо на три частини. Третю частину ми заводимо в кільце і підклеюємо. От таким чином. Всі бачать, так? Да? Цей хвостик ми загинаємо, теж підклеїмо, щоб він у нас отак от стирчав. Бачите? Да? І цією нелипкою стороною, цією нелипкою стороною складаємо до середини. Оце є правильно складений турнікет. До речі, оця застібка теж не має бути застібнутою, а вона має бути пристібнутою і теж трошки, щоб звисала. Зрозуміло, да? Всі бачите? Ця застібка для фіксації воротка. Для чого це так робиться? Якщо, не дай Боже, ми отримали поранення, кінцівку верхню, да? У нас є тільки одна робоча рука. Якщо ми правильно так склали турнікет, ми його можемо використати однією рукою. Діставши турнікет, ми його змахнули, у нас вже є петля. Да? Оцим от хвостиком, оцією стороною ми накладаємо його на руку всередину. Щоб в нас стресові ситуації, коли ми нервуємось, да, у нас руки можуть труситися і нам було зручно його розстібнути, для цього ми і залишили цей хвостик. Ми хватаємо за цей хвостик і максимально туго підтягнули. Всі бачите? Після цього ми робимо закрутку. Затягнули максимально туго.
І вороток заклали. Після цього ми оцей от хвостик заводимо за ці вусики, всі бачите? За вусики. І зверху застібаємо. Можна ще зробити наступним чином. Ми завели за вусики, закрутили за вороток, завернули і вернули його назад. І тоді зверху застібнули. Для чого це робиться? Для того, щоб в подальшому, якщо ви будете рухатись самостійно або будуть проводити евакуацію, цей хвостик ніде не зацепився і у вас не розстібнувся турнікет. Зрозуміло? Дуже добре. Те, що стосується використання турнікету. І накладаємо на кінцівку. Максимально туго перший тур перетягнули. Після цього ми зверху, всі бачать, зав'язали, підійди сюди. Шукаємо будь-який рычаг, в даному випадку я взяв ножиці, заклали ножиці і робимо закрутку. Зрозуміло? Підправив, підкрутив, так як тобі буде зручно його закручувати. Все, зробив закрутку, за вусики заложив, завів сюди, можна так фіксувати, а для надійності на, завернув, таким чином зафіксував.
Що в мене рука не робоча, одівай. У мене, у мене ранена цей плечо, як я її не знаю, що.
Поїхали. Давайте покажу, дивіться, дівчата, дівчата, хлопці. Є турнікет, да? Е-е, ділимо візуально на три частини. Третю частину завели в кільце. Третю частину завели в кільце, підклеїли. Хвостика заклали. Да?
Тут ми щось явно неправильно робимо. Мені так здається.
Максимально, максимально туго затягнули, підклеїли. Після цього робимо закрутку. Зробили закрутку.
Все, все добре. Життя головніше, ніж
Поранення.
Критичну кровотечу ми зупинили. Нам треба перевірити на наявність інших поранень. В першу чергу ми звертаємо увагу на вузлові з'єднання. Це в нас шия. Ми провели по шиї, подивилися на руки, є кров, нема крові. Якщо є кров, відповідно є поранення. Під пахами подивилися, чи є кров, чи нема. В паху подивилися, так само прощупали, є чи нема. Оглянули голову, приподняли, ні. Провели, подивилися на рукавички. І за кожною частиною тіла, провевши її, звертаємо увагу на рукавички. Так само і по нижнім кінцівкам. Провели, прощупали, подивилися. Трошки так скажу ще додаткову інформацію з приводу, як зрозуміти, чи є перелом, тому що поранення може супроводжуватися переломом. Перше, візуально ми можемо побачити, що кінцівка є неправильної форми. Да? Вона лежить, наприклад, нерівно, а є якась там зігнута, перегнута, да? Деформована, правильно так сказати. Ми можемо перевірити, чи є перелом тазу. Наступним чином ми нажимаємо на куби, да? І ми відчуємо, якщо є перелом таза, буде не анатомічний рух таза. Ну, відповідно, поранений теж може подати знаки, що йому боляче, коли ми нажимаємо на бока. Зрозуміло? Маємо прощупувати, чи нема у нас дюрки в грудної клітині або в животі. Після того, як ми прощупали, якщо у нас ми можемо його перевернути, слабся. Перевернули на бочок, пройшлися по спинці, прощупали все. Уважно дуже прощупуємо. З власного досвіду скажу, що може бути уламкове поранення, мене побратим загинув, маленький уламочок. Це з приводу критичної кровотечі, внутрішньої кровотечі. Маленький уламочок залетів під бронежилет. По-перше, спочатку не помітили, а по-друге, ну, не було можливості провести, тому що був інтенсивний артилерійський обстріл, евакуації, на жаль, від внутрішньої кровотечі він загинув. Тому дуже уважно передивляємося. Все, дуже дякую. Так, щоб всі бачили, складаєш ручки отак. Бажано гемостатичним бинтом, але якщо у нас нема, ми можемо використати будь-який бинт або будь-яку тканину. У нас є рана. В першу чергу, що ми її затиснули. Да? Тримаємо, затиснули. Після того, як ми затиснули, потримали, ми беремо бинт.
Є бінт, затиснули, да? Робимо кульку, да? Кульку робимо і дану кульку заводимо безпосередньо в рану і шукаємо, де наша судина там. Ви її відчуєте, там буде пульсація, да? Або на дотик її буде відчути. Процес, так сказати, страшний. Товариш або сам поранений, так скажу, може вас згадувати не дуже гарними словами, тому що це болісний процес, да? Але це рятує життя. Ми нащупали і туди прижимаємо дану кульку. Після цього ми починаємо всі нерівності максимально заповнювати бинтиком. Не просто запихнули, а розмотаємо і пішли заповнити. Якщо у нас не вистачає одного бінта, ми можемо використовувати ще один бінт. Ранка, не роз'їжджайся. На. На. Якщо нам треба ще один бінт, то ми хвостик залишаємо ззовні, беремо ще один бінт і продовжуємо тампонувати. Притиснули, умовно, давайте, що у нас там буде притиснено, щоб ви більш так розуміли, да? Ось у нас є притиснення. Іди мені допоможеш, будь ласка. От мені надає допомогу, да? Є притиснення. Ми на це притиснення, якщо треба, трошки підкрутили, підправили. Це взагалі така робота творча. Творчим підходом, да. Пускай. Да. Провели зверху один тур, потім провели знизу один тур. Це якщо бандаж у вас, вам показують, всі бачите, да? Давайте, можливо, так візьмемо. Провели. Після цього у нас є тут тиснучий такий механізм, приспособа. Ми завели сюди бінт, перевернули його і безпосередньо здійснюємо додатковий тиск на саму рану. Все. Далі вже там, так сказати, розподіляємо залишки бандажа по руці. Да. Після того, як ми наклали давящу пов'язку, ми розглядаємо, що у нас була критична кровотеча, ми можемо послаблювати турнікет. Послаблювати, не знімати. Робимо четверть оборота і три... чекаємо приблизно там хвилину, плюс-мінус. Дивимось, спостерігаємо. У нас може просочитися кров. Ми побачимо, що кров просочилася, перев'язка сама крові просочилася. І якщо у нас є чим відмітити, ми відмічаємо края Своєї крові, щоб нам потім орієнтуватися, або вже в крайньому випадку візуально. Ми побачили, що у нас, певне, є п'ятно крові. На... Через хвилину ми робимо півоборота, в середньому десь через кожних тридцять секунд, четверть обороту, вибачаюся, і послабляємо турнікет. Ми його послабили і спостерігаємо. У нас кінцівка має стати теплішою, відповідно, вона не буде настільки теплою, як непоранена кінцівка. У нас буде прослуховуватися пульс, невеликий пульс, але буде прослуховуватись пульс. На турнікет ми не знімаємо, залишаємо. Для чого? Якщо у нас знову відкриється критична кровотеча, щоб ми його швидко могли затягнути. Яким це чином робиться? Умовно. Давайте що там робити. І ми можемо примотувати еластичним бінтом, да? Таким чином. Краще зазвичай робити наступним чином. Ми пораненого просимо руку на голову, на макушечку поклади, таким чином покласти. І зараз так волосся волосся. Накладаємо давящу пов'язку. Максимально туго. Забинтовуємо. Така техніка використовується при пораненні під рукою. Складається така сама техніка. Все, ми наклали пов'язку. Я весь не буду розмотувати, щоб ви розуміли. Просимо опустити руку. Опускаєш руку і кажеш, що ти відчуваєш. Опускай руку, опускай повністю плече. Починає сильніше давити, да? Да. Для того ми і просимо руку підняти, коли рука опуститься, ще збільшується додатковий тиск на місце поранення. Відчуваєш себе нормально? Трошки давить, да? Окей. Зрозуміло, да? Це при пораненні в шию. Така сама техніка і використовується при пораненні під рукою. Поранення без свідомості. Вона йде в комплекті з е, лубрикантом, смазкою, щоб так зрозуміло було. Ми її розпечатали, подивилися пораненого, да? Розслабся, розслабся. Він без свідомості. Це в тому випадку, якщо без свідомості, я вам кажу. Відкрили рота, заглянули в рот, чи там нема сторонніх предметів. Може бути уламки зубів, щебінь, камінь, будь-яке там, будь-що. Навіть та сама рвота. Якщо там щось є, ми голову на бочок, пальчиками туди не ліземо, щось підручне, паличку, запальничку взяли, там повишкрібали, повичищали, да? Щоб не трапилась така ситуація, що пальчик там відкушений залишився. Да? Все, добре. Після цього ми беремо на носика, робимо п'ятачка, подивилися всередину носика і дивимося, який носовий прохід ширший. Який ширший, туди ми вставляємо трубку. Ми її розпечатали, змазали смазкою і круговими рухами починаємо заводити. Після того, як ми її вставили, фіксуємо, зав'язуємо її, фіксуємо ззаді. Зрозуміло?
Є випадіння кишечника, да? Нам треба йому забезпечити вологе середовище. Ми можемо використовувати будь-яке підручне тканина. В даному випадку я хустинку, да, взяв. Ми обкладаємо це все отак от бубликом. Всі бачите? Зверху накриваємо тканиною і поливаємо водою. Тому що нам треба, щоб було вологе середовище, щоб він не пересох і в подальшому не прийшлося його видаляти. І в такому от лежачому положенні на спині ми проводимо евакуацію.
Так, давайте е, зафіксуємо всі ці знання, які ми отримали сьогодні. Е, подякуємо Віталію, нашому фонду, благодійний фонд «Янголи спасіння України», і один одному за те, що ви витримали і ці знання отримали. І не дай Бог, щоб вам, так, ці знання ви приміняли на практиці. От, але знати це необхідно, тому що війна, вона йде по всій території нашої країни. І в будь-який час може бути прильот, і ви вже будете знати якийсь алгоритм дій, які е, треба робити до, як кажуть, до медичної допомоги. Так?
Так, прийнято.